Добрий вечір. Як завжди, щочетверга на першому національному досьє. Сьогодні в програмі.
Монархісти Центру Європи. Організована злочинність по Закарпатськи.
У нашій виді злочину має своє світосприйняття, видумує власну філософію, чи то намагаючись виправдати свою незаконну діяльність, чи то просто хибуючи на манію величі. Суспільна діяльність закарпатського авторитета Сергія Гайового на прізвисько Гая зайве тому підтвердження. Втім, є надія, що правоохоронцям вдасться вилікувати місцевого монарха.
Кажуть, крокодил Флоня жив і за кращих часів. Недоброзичливці навіть подейкують, що їв він і м'ясо людей, повій або найманих робітників, яких карали на смерть. А загалом Флоня, як і удав Аннушка, задовольнявся курчатами, рідше котами. Своїх улюбленців власноруч годував господар, ужгородський бізнесмен і авторитет Сергій Гайовий. Інформація досьє. Сергій Гайовий, прізвисько Гая, 1953 року народження, громадянин України, ніде не прописаний, освіта вища, раніше судимий, нині перебуває в СІЗО, одружений.
Вот моя семья, вот мои дети, вот ради чего мы живем.
Власника міні-держави Центр Європи Сергія Гайового в Закарпатському УБОЗу вдалося затримати на початку квітня.
Він був затриманий в підозрі за вимагання 14 тисяч доларів із своїми, будемо казати, дружками, так називаємо, дружками.
Цей арсенал лише з однієї кімнати монархового будинку. З такого багатства можна було б створити музейну експозицію. Втім, музей, звичайно ж, власний, Гая мав. У вагончику напроти свого будинку він колекціонував сатанинську символіку. Загалом же до кримінальної відповідальності Гаю притягали тричі. Вдруге – 1998 року. Причина та сама – незаконне зберігання зброї.
При обшуку в нього вдома було вилучено велика кількість зброї, в тому числі і автомати, карабіни були, велика кількість холодної зброї. Також були вилучені наркотичні засоби.
Тоді Гая відбувся легким переляком. У зв'язку з амністією його випущено на волю. А під час останнього затримання ватажок обурювався, мовляв, це не що інше, як політичний замах на його монархію. Кошти на утримання власної держави Гайовий заробив ще 6-8 років тому. Не новим і не вишуканим способом, проте доволі прибутковим.
Так як Заробляли, в принципі, дуже багато людей на алкоголі. Тобто горілчані вироби, які переправлялися із-за кордону на Україну і так далі, на Росію. На цьому він заробив практично гроші.
Вантажівки з алкоголем заїжджали в ці ворота, а складським приміщенням служив підвал. Дім був своєрідною базою угруповання, яке також підпільно виготовляло горілчані вироби. Охочі попрацювати на Гаю писали заяву. Господину Гаевому от бывшего гражданина України. Заявление. Прошу принять меня в монархию Центра Европы. Клянусь чтить и уважать ее законы и выполнять все требования. За невыполнение приказа смерть на месте. Після такої заяви Україна для цих людей вже не існувала як держава.
Він зміг вокруг себе організувати групу, яка йому підкорялася, яка виконувала його вказівки, яка вступала в його організацію. Спеціально потрібно було писати заяву, де давалися клятви в цій заяві, служити йому вірно.
Тому, хто зголосився служити сатанинській монархії і не виконав своїх обов'язків, Гая підписував смертний вирок. С удовольствием отрублю голову любому предателю, на кого укажете. Не без задоволення Гая і знущався над наймитами. Іншим видом розваг був виїзд на виноградники на власному артилерійському тягачеві під власними сатанинськими прапорами. На цьому ж БТРі виїжджали полювати на молочних поросят. Потім у дворі сатанинським обрядом це порося смажили і знущалися навіть над тушкою. Все це робилося під кайфом. Добряче наширявшись, монарх центру Європи йшов до спеціальної дзеркальної кімнати, де стояла домовина, лягав туди і кайфував.
Ну а что чувствуешь?
Космос.
Нормально.
Жить хочется.
Під час трусу, який тривав майже 10 годин, анашу знаходили на кожному кроці, хоча й горілку тут не лише виробляли, а й жлуктили.
5 литров огненной воды мы выпили. Втроем. Башка тоже у меня расквашена. Ай, что тяжело было вчера, как тяжело.
Під матрацем ліжка, де господар любив відпочивати, він тримав зброю.
В общем, сегодня в
Здається, Гая постійно перебував під тиском манії величі. Для власної монархії він хотів зробити і власну грошову одиницю з автопортретом посередині. Мріяв також і про одноіменний телеканал Гая, так, до речі, називається одна з найотруйніших змій. Він мав доволі пристойну відеоапаратуру і задатки непоганого оператора. Більшість цих кадрів знімав сам, намагаючись зберегти на плівці все, що відбувалося довкола.
Під час обшуку убозівці вилучили 60 відеокасет. Колишнє оточення Гаї вважає його майже гуманною людиною. Дуже він любив природу і звірів. Справжньою трагедією стала для нього смерть його першого удава. Та Гая одразу придбав другу. Окрім цього, в його власному зоопарку були ще павук і гордість господаря – сокіл.
Вот, молодец. А ну еще давай.
Власне, сокіл Гаю і погубив. Саме бійці спецпідрозділу «Сокіл» провели миттєву операцію і затримали злочинне угруповання «Монархія 666». Центр Європи припинив своє існування. Але чи змириться з фіаско?
На сьогодні це все. Я сподіваюся на зустріч за тиждень. Не бійтеся казати правду, будьте обережні, і у вас буде все гаразд.